Урок 49. Активність радіоактивної речовини. Застосування радіоактивних ізотопів. Чи можна дізнатися, яке саме ядро в певній радіоактивній речовині розпадеться першим? Яке буде наступним? Яке розпадеться останнім? Фізики стверджують, що дізнатися про це неможливо. Розпад того чи іншого ядра радіонукліда – подія випадкова. Разом із тим, поведінка радіоактивної речовини в цілому підлягає чітко визначеним закономірностям. Період піврозпаду. Якщо взяти закриту скляну колбу, що містить певну кількість радону 220, то виявиться, що приблизно через 56 секунд кількість радону в колбі зменшиться вдвічі. Ще через 56 секунд із решти атомів знову залишиться половина і так далі. Отже, зрозуміло, чому інтервал часу в 56 секунд був названий періодом піврозпаду радону 220. Період піврозпаду Т1/2 – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадеться половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Період піврозпаду вимірюється в секундах. Періоди піврозпаду деяких радіонуклідів. Періоди піврозпаду радіонуклідів можуть дуже сильно відрізнятися. Наприклад, йод 131 має період піврозпаду, що дорівнює 8 діб, а плутоній 239 – 24 тисячі років. В той час як уран 238 має період піврозпаду, що становить 4,5 мільярда років. Період піврозпаду не залежить від того, в якому стані знаходиться речовина, від часу, від місця, а також від умов, в яких ця речовина знаходиться.
Якщо кількість атомів урану 238 і радію 226 є однаковою, з якого зразка за одну секунду вилетить більше альфа-частинок? Період піврозпаду радію 226 становить 1600 років. Урану 238 – 4,5 мільярда років. Періоди піврозпаду даних радіонуклідів відрізняються майже у 3 мільйони разів. Тому за той самий час у зразку радію відбудеться набагато більше альфа-розпадів, ніж у зразку урану. Активність радіоактивного джерела – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Одиниця активності в СІ носить назву бекерель. 1 бекерель – це активність такого радіоактивного джерела, в якому за одну секунду відбувається один акт розпаду. Одиниця вимірювання активності 1 бекерель дорівнює 1 розпад на секунду або 1 секунда в мінус першій степені. Окрім одиниці активності бекерель, існують позасистемні одиниці активності, зокрема кюрі. 1 кюрі дорівнює 3,7 на 10 в 10 степені бекерель. Якщо зразок містить атоми лише одного радіонукліда, то активність цього зразка можна визначити за формулою А велике дорівнює лямбда помножити на N велике, де N велике – кількість атомів радіонукліда в зразку на даний час, а лямбда – стала радіоактивного розпаду радіонукліда.
Стала радіоактивного розпаду радіонукліда лямбда дорівнює 0,69 поділити на період піврозпаду Т велике. Одиниця вимірювання сталої радіоактивного розпаду радіонукліда – секунда в мінус першій степені. Розглянемо графік залежності активності радію 226 від часу. Період піврозпаду радію 226 дорівнює 1600 років. Як бачимо, з плином часу в радіоактивному зразку кількість ядер радіонуклідів, що не розпалися, зменшується. Відповідно, й зменшується активність зразка. Застосування радіоактивних ізотопів. Існує два основних напрями використання радіоактивних ізотопів. Перший – використання радіоактивних ізотопів як індикаторів. Радіоактивність є своєрідною міткою, за допомогою якої можна виявити наявність елемента, простежити за поведінкою елемента під час фізичних і біологічних процесів. Наприклад, щоб з'ясувати, як рослини засвоюють фосфорні добрива, до цих добрив додають радіоактивний ізотоп фосфору, а потім досліджують рослини на радіоактивність і виявляють кількість засвоєного фосфору. Другий напрямок – використання радіоактивних ізотопів як джерел гамма-випромінювання. Розглянемо кілька прикладів. Використання гамма-випромінювання для лікування онкозахворювань. Щоб гамма-промені не знищували здорові клітини, використовують декілька слабких пучків гамма-променів, які фокусують на пухлині. Застосування радіоактивних ізотопів для діагностики захворювань. За кількістю йоду в щитоподібній залозі зручно стежити за допомогою його гамма-радіоактивного ізотопу. Якщо щитоподібна залоза в нормі, то через певний час після введення в організм йоду 131 гамма-випромінювання від нього матиме певну оптимальну інтенсивність.
А от якщо щитоподібна залоза функціонує з відхиленням від норми, то інтенсивність гамма-випромінювання буде аномально високою або навпаки низькою. Аналогічний метод застосовують для дослідження обміну речовин в організмі, виявлення пухлин. Визначення віку стародавніх предметів. Поки тварина або рослина живі, вміст радіоактивного карбону в них залишається незмінним. Після припинення життєдіяльності організму кількість радіоактивного карбону починає зменшуватися. Зменшується й активність бета-випромінювання. Знаючи, що період піврозпаду карбону 14 становить 5700 років, можна визначити вік археологічних знахідок. Застосування гамма-випромінювання в техніці. Існують гамма-дефектоскопи, за допомогою яких перевіряють, наприклад, якість зварених з'єднань. Завдяки тому, що гамма-промені по-різному поглинаються масивною сталлю і сталлю з порожнинами, гамма-дефектоскоп бачить тріщини всередині металу, а отже виявляє брак ще на стадії виготовлення конструкцій. Знищення мікробів за допомогою радіації. Певна доза опромінення вбиває організми. Але ж не всі вони корисні для людини. Так, медики невпинно працюють над тим, щоб позбутися хвороботворних мікробів. Такі процедури називають дезінфекцією та стерилізацією. Розв'язування задач. Задача 1. Період піврозпаду йоду 131 дорівнює 8 діб. Чому рівна стала радіоактивного розпаду даного радіонукліда? Розв'язок. Запишемо дано. Період піврозпаду йод 131, Т велике. Період піврозпаду дорівнює 8 діб. Одиниця вимірювання періоду піврозпаду секунди. 8 діб переводиться в секунду наступним чином. В одній добі 24 години, в одній годині 3600 секунд. Перемноживши ці числа, отримаємо 6,912 на 10 в п'ятій степені секунди. Чому рівна стала радіоактивного розпаду даного радіонукліда? Стала радіоактивного розпаду радіонукліда позначається літерою лямбда.
Період піврозпаду – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Між періодом піврозпаду та сталою радіоактивного розпаду радіонукліда існує співвідношення лямбда дорівнює 0,69 поділити на період піврозпаду. Скористаємося даним співвідношенням для розв'язку нашої задачі. Лямбда дорівнює 0,69 поділити на період піврозпаду. Одиниця вимірювання лямбда 0,69 безрозмірне, період піврозпаду секунди, секунди мінус першій степені, що є правильним. Підставляємо числове значення. Лямбда дорівнює 0,69 поділити на 6,912 на 10 в п'ятій степені секунди. Це буде дорівнювати 0,0998 на 10 у мінус п'ятій степені або 9,98 на 10 у мінус сьомій степені секунд у мінус першій степені. Задача 2. Стала розпаду радіоактивного кобальту 60 рівна 4,15 на 10 у мінус 9 степені секунд в мінус першій степені. Визначте інтервал часу, за який первинна кількість радіоактивних атомів скоротиться вдвічі. Розв'язок. Запишемо дано. Стала розпаду радіоактивного кобальту 60 рівна 4,15 на 10 у мінус 9 степені секунд мінус першій степені. Стала розпаду радіонукліда позначається літерою лямбда, і вона рівна 4,15 на 10 мінус 9 степені секунд мінус першій степені. Необхідно визначити інтервал часу, за який первинна кількість радіоактивних атомів скоротиться вдвічі. Ми знаємо, що період часу, за який первинна кількість радіоактивних атомів скорочується вдвічі, називається періодом піврозпаду.
Тому, згідно умови задачі, нам треба знайти цей період піврозпаду Т велике. Між періодом піврозпаду та сталою радіоактивного розпаду радіонуклідів лямбда існує співвідношення. Лямбда дорівнює 0,69 поділити на період піврозпаду. З цієї формули можемо легко знайти період піврозпаду. Він буде дорівнювати 0,69 поділити на лямбда. Перевіряємо одиниці вимірювання. 0,69 безрозмірне, лямбда вимірюється в секундах мінус першій степені. Або одиниця поділити на секунду, або секунда піде вгору, отримаємо, що одиниця вимірювання буде секунди. Період піврозпаду вимірюється в секундах, що є правильним. Розраховуємо числове значення. Підставляємо 0,69 поділити на лямбда 4,15 на 10 в мінус 9 секунд мінус першій степені. Це буде наближено рівне 0,166 тисячних на 10 в 9 степені секунди. Період піврозпаду прийнято виражати в добах або в роках, якщо він є значним. Тому переведемо секунди в роки. Для того, щоб перевести секунди в роки, необхідно домножити отримане значення в секундах на 3,1688764 6 після коми на 10 в мінус 8 степені років. І це буде наближено рівне 5,3 роки. Задача 3. Інтервал часу, за який кількість радіоактивних атомів радію 226 скоротилася вдвічі, у 53 рази більший за аналогічний інтервал часу для радіоактивних атомів цезію 137. У якого з цих елементів більша стала радіоактивного розпаду? У скільки разів більша? Розв'язок. Нам уже відомо, що період піврозпаду Т велике – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Виходячи з цього означення, робимо висновок, що інтервал часу, за який кількість радіоактивних атомів радію 226 скоротилася вдвічі, це і є період піврозпаду радію.
Цей інтервал часу, тобто період піврозпаду радію 226, у 53 рази більший за аналогічний інтервал часу, тобто за період піврозпаду атомів цезію 137. Щоб показати, що період піврозпаду радію більший за період піврозпаду цезію в 53 рази, запишемо, що період піврозпаду радію поділити на період піврозпаду цезію дорівнює 53. Необхідно з'ясувати, у скільки разів при цьому стала радіоактивного розпаду цезію, до прикладу, більша за сталу радіоактивного розпаду радію. Або навпаки, це нам треба з'ясувати. Щоб дізнатися, в скільки разів одна стала лямбда, стала радіоактивного розпаду позначається лямбда, більша за іншу, необхідно визначити число, яке буде, якщо поділити сталу радіоактивного розпаду, наприклад, цезію, на сталу радіоактивного розпаду радію. Між сталою радіоактивного розпаду радіонукліда лямбда та його періодом піврозпаду існує співвідношення. Лямбда дорівнює 0,69 поділити на період піврозпаду. Ми можемо записати дане співвідношення як для радію, так і для цезію. Після цього, якщо нам треба з'ясувати відношення лямбда цезію до лямбда радію, поділимо обидві рівності одне на інше. Ліву частину рівності на ліву частину рівності, праву на праву. Отримаємо, що після того, як 0,69 скоротиться, а період піврозпаду радію піде вгору, що лямбда цезію поділити на лямбда радію дорівнює відношенню періоду піврозпаду радію до періоду піврозпаду цезію, що згідно умови нашої задачі дорівнює 53. Таким чином, для цезію стала радіоактивного розпаду в 53 рази більша за сталу радіоактивного розпаду радію.
Бесіда за питаннями. Перше. Дайте означення періода піврозпаду. Що характеризує ця фізична величина? Друге. Що таке активність радіоактивного джерела? Третє. Яка одиниця активності в СІ? Четверте. Як активність радіонукліда пов'язана зі сталою його розпаду? П'яте. Чи змінюється з часом активність радіонукліда? Якщо змінюється, то чому і як? Шосте. Наведіть приклади використання радіоактивних ізотопів. Домашнє завдання. Опрацювати параграф 24, вправа номер 24, пункт 1. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!